Користуватися українськими авіалініями цілком безпечно. Спільними зусиллями вітчизняні компанії напрацювали відповідний загальний коефіцієнт держави 0,88. Експерти запевняють, це середньоєвропейський показник, який вирахували фахівці світового рівня.
Они проверяют оборудование самолета, наличие лицензий, страховок, внутреннее состояние самолета, лицензии. И если есть какие-то замечания, они их делают.
Представник одного із найбільших аеропортів країни каже, пасажирів щороку стає більше, тому посилюють заходи безпеки. Нові сканери, металодетектори та рентгенустановки. Повз службу безпеки муха не пролетить непоміченою. Детальніше про чудо техніки, ані пари з вуст, щоб, бува, терористи не дізналися. За порядком слідкують навіть собаки. Кінологічні загони постійно чергують на летовищі та терміналах. Людей, які щойно прилетіли із екзотичних країн, оглядають працівники санепідемслужби. Носіїв вірусів відразу на карантин. І лише сумнозвісна німецька кишкова паличка може вільно подорожувати.
Для того, щоб встановити, що людина хвора, треба якісь певні дії проводити. Якщо немає інформації, людина почуває себе нормально, хто ж його буде якісь перепони створювати?
А ось заборонені предмети у пасажирів знаходять нечасто. Це переважно ножиці, зброя та газові балончики. Люди їх просто забувають викласти. Вилучене майно відразу віддають або зберігають у спеціальних боксах до повернення власників.